Ви знаєте, що в першій годині ночі почався так званий штурм Майдану. Працівники міліції спільно із комунальними службами мали намір очистити вулицю Інститутську і таким чином забезпечити, як вони пояснюють, виконання судового рішення. Хочу зазначити, що судове рішення відповідно до закону виконується судовими виконавцями до 22 години. І лише у випадках, коли виконання судового рішення розпочалося і неможливо закінчити до 22 години, тоді воно може продовжуватися. І ні в якому разі не о першій годині ночі, як це відбувалося сьогодні вночі. Тобто це говорить про те, що з боку керівництва МВС України, тих людей, посадових осіб, які приймали рішення про застосування сили відносно мітингувальників, вчинено кримінальний злочин, посадовий злочин, перевищення службових повноважень. Що стосується дій підрозділів, які були задіяні сьогодні вночі. Були задіяні декілька підрозділів, це внутрішні війська, вони по-різному називаються, і Барс, і Беркут, і, вибачте, Барс, Тигр і так далі. Але це все підрозділи внутрішніх військ Міністерства внутрішніх справ. І підрозділи, так звані підрозділи особливого призначення «Беркут», також із різних регіонів, з Дніпропетровська, міста Києва. Тобто сьогодні в місті Києві сконцентровані практично всі правоохоронні органи, всі силові структури, які виконують функції по забезпеченню громадського порядку, особливо пов'язані з такими функціями, як проведення заходів, пов'язаних із великою кількістю людей. Вони сьогодні стягнуті всі в місто Київ, і ми спостерігаємо вже вчорашню ніч і цю, яка пройшла, і вони проводять ці силові акції. На вулиці Інститутській, на верхньому, зверху, коли відбувався штурм, працівники «Беркуту» застосували силу. Постраждало декілька народних депутатів, постраждало декілька громадян, які захищали Майдан. І таким чином вони в черговий раз перевищили свої службові повноваження. Не дивлячись на те, що максимально толерантно, з їхньої точки зору, тому що ми спілкувалися з командирами, з їхньої точки зору здійснювався цей натиск на мітингувальників, все-таки постраждалі є, і застосування сили було неадекватним. Що стосується внутрішніх військ, то я як правоохоронець, як генерал хочу сказати, що ці люди, не дивлячись на ті накази, які їм давали, вони все-таки не вступали в бійку із мітингувальниками і, на мій погляд, сьогодні заслуговують на добрі слова. Чому? Тому що вони не захищали інтереси того режиму, який їх сюди прислав. Це коротко ті події, які сьогодні вночі відбулися. Зараз ми спілкуємося з правоохоронцями, зараз ми з'ясовуємо, які наміри мають в подальшому керівництво Міністерства внутрішніх справ. З інформації, яка надходить до мене особисто, до депутатів Верховної Ради, відомо, що міністр внутрішніх справ Захарченко проводив нараду з керівництвом Служби безпеки України і своїми представниками. На нараді була дана жорстка вказівка. Працівники ДАІ, якщо пропускають, наприклад, сюди на Майдан продукти харчування чи дрова, негайно звільняються з органів внутрішніх справ. Це достовірна інформація, і ми це спостерігали протягом ночі, коли заздалегідь в віддалених навіть районах від Майдану працівники ДАІ не заважали громадянам пересуватися по території міста Києва, особливо тоді, коли наші спікери з сцени запрошували киян прийти на Майдан, тому що дійсно в нічний час нас було мітингувальників не дуже багато, тому працівники міліції всілякими способами перешкоджали сюди пересуватися громадянам. Але, як бачите, ми перемогли. Це наша перемога, і я думаю, що і в подальшому ми будемо перемагати цю владу, перемагати цей режим, який сьогодні вже набрид нам всім. Дякую за увагу. Будь ласка, запитання.
Скажіть, будь ласка, чи є точна інформація по постраждалим, які отримали поранення вночі? Точна цифра, скільки цих людей?
Я можу сказати лише зараз про двох депутатів. Це народний депутат Пишний з фракції «Батьківщина» і народний депутат Іллєнко із фракції «Свобода», які отримали тілесні ушкодження. Що стосується мене особисто, ну, щоб не сприйміться як там скарги, у мене теж був конфлікт, причому це працівники «Беркута» міста Києва, мої бувші підлеглі, які наносили мені також удари, але вони не нанесли тілесні ушкодження. Тому я в медичні заклади не звертаюся, але конфлікт такий був і ще черговий раз підтверджує, що негайно треба розформовувати ці підрозділи. Вони сьогодні не несуть ніякої користі для громадян, для забезпечення громадського порядку. Вони виконують виключно злочинні накази, вони працюють проти українського народу, їх треба негайно розформовувати. І в юридичному плані вони незаконні, і з точки зору існування їх як підрозділу вони сьогодні не потрібні. Дискредитували себе повністю, і така назва, як працівник «Беркуту», у людей, нормальних громадян викликає лише злобу, а не високе звання правоохоронця.
РБК Україна, Писаренко Ганна. Якщо можна, уточніть, будь ласка, що з паном Кунчиним, зокрема, ми знаємо, пан Іллєнко в нього.
Ви знаєте, я не можу зараз оцінювати тілесні ушкодження, це питання медиків. Я знаю, що з вуст наших колег про те, що йому були нанесені тілесні ушкодження на вулиці Інститутській зверху, коли був штурм. І він зараз, за моєю інформацією, звернувся до медиків. Я не готовий повідомити про тілесні ушкодження.
Якщо можна, ще одне питання, чи спрямовуються зараз сили Беркуту чи інших підрозділів МВС до Києва, якимись трасами, і чи перекривається рух, наприклад, до тієї ж траси Житомирської?
Ви знаєте, сьогодні вони всі вже тут. Уже нема кого спрямовувати. Сьогодні всі області, всі військові частини практично спустошені, і вони знаходяться тут. Це, до речі, питання величезні фінансові затрати. Пересування військ в такій кількості – це величезні фінансові затрати. І з наступного вівторка, коли ми прийдемо в парламент, ми будемо піднімати питання, окрім тіньових коштів, які платять сьогодні представники Януковича за виконану роботу, а ви знаєте, що Беркут отримав за побиття 30 листопада мітингувальників по 4 тисячі гривень або по 500 доларів, як повідомляють, і деякі, я особисто спілкувався з деякими працівниками міліції, вони це все підтверджують. Нам цікаво, звідки в бюджеті з'явилися кошти для такої кількості військ, які пересуваються в місто Київ. І кожен день знаходження такої кількості людей в місті Києві – це проживання, це харчування, це якісь елементарні побутові умови треба створити, це величезні кошти. Тому ці питання ми в парламенті будемо піднімати. Я не готовий сказати цифру, не буду навіть вгадувати.
Шановні депутати, я приїхав з Запоріжжя і підтримую зв'язок з запорізькими міліціянтами на обласному рівні. Чи робите ви щось для того, щоб підтримувати зв'язок з тими міліціянтами, які знаходяться тут? Тому що я, наприклад, <clears throat> привіз з собою звернення від запорізької міліції, яка, ви чули, на марш мільйонів було 5 тисяч. Декілька днів збирався народ. Запорізька міліція підтримує на дуже високому рівні. Зараз я приїхав, розмовляв з працівниками міліції, які стояли в оточенні.
Вони не проінформовані взагалі. Вони знаходяться в автобусах, не проінформовані взагалі. Навіть не знають, що був круглий стіл президента. Вони нічого не знають. Що ви робите для того, щоб підтримувати якийсь взаємозв'язок з міліціянтами? Тому що вони, дуже багато працівників міліції, не бажають бити людей, не хочуть втягуватися в цю історію. І їх в цьому треба підтримувати. І ваша задача народних депутатів в цьому і полягає. Якщо ми не маємо.
Я вас зрозумів. Я вас зрозумів. Дякую за запитання. Ця робота проводиться. Я можу сказати, що і сьогодні вночі, і попередньо ми зустрічаємося із командирами, зустрічаємося з рядовими міліціонерами і проводимо цю роботу. Ви знаєте, що обраний в Дарницькому районі на окрузі, і вчора, минулу ніч на вулиці Грушевського, біля барикади я побачив працівників Дарницького районного управління. Там були дільничі інспектори, працівники карного розшуку, патрульної служби, ті люди, які зобов'язані сьогодні працювати на місцях, забезпечувати правопорядок. Але уже останні сили влада використовує для того, щоб направити їх проти мітингувальників. Тобто вже дільничих інспекторів приводять для того, щоб вони стояли проти мітингувальників. Але це не ті люди, які будуть виконувати наказ. Відверто скажу, в середовищі офіцерів, в середовищі слідчих, оперативників, дільничих інспекторів атмосфера така, що вони всі нас підтримують. Єдине, що вони не підуть виконувати наказ, я можу сказати, по місту Києву, але нам треба знаходити таких людей, які будуть виходити на трибуну, заявляти про це офіційно. Я звертаюся до своїх колег, правоохоронців, приходьте на Майдан, виходьте на трибуну. Ми використаємо всі свої депутатські повноваження для того, щоб захистити вас, вашу честь, щоб вас не звільняли з органів внутрішніх справ. А в разі, якщо буде здійснювати якийсь тиск і переслідування, звичайно, ми будемо робити все можливе, щоб вас захистити. Так що не соромтеся, приходьте, відстоюйте інтереси свого народу, а не інтереси однієї людини, яка сьогодні знаходиться при владі.